30 січня Суми відправили першу партію мобілізованих. Більшість – чоловіки віком від 35 до 45 і які служили в армії. Формували по три групи. Попри те, що за плечима вони мають досвід тримання зброї, всіх спочатку підтягнуть у знаннях із військової справи у спеціальних центрах, а потім відправлять до частин. Загалом у ході четвертої хвилі мобілізації, повідомили у військкоматі, від Сумщини планують призвати понад 4000 осіб. На захист батьківщини мають стати чоловіки від 25 до 60 та жінки віком від 25 до 50 років. Військові спеціальності потрібні практично всі, братимуть і добровольців. За 10 днів четвертої хвилі таких звернулося вже понад 100 осіб. Але є й ті, що ухиляються від виконання військового обов'язку.
Дуже велика кількість в деяких районах, а саме це Конотопський район, є проблемні питання в Охтирському районі, не прибувають до військових комісаріатів. По всім, хто ухиляється таким чином від виконання заходів по мобілізації, не прибуває до військових комісаріатів, всі дані будуть передані до Служби безпеки України, <clears throat> в тому числі до інших правоохоронних органів, які далі будуть приймати рішення.
Нагадаємо, у Кримінальному кодексі України за ігнорування повістки, нез'явлення до військкомату та ухилення від служби передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. А поки хтось від служби ухиляється, українські патріоти на Сході вже виконують бойові завдання і жартують з заяви Путіна, що вони легіон НАТО.
Привет, Сумам! Привет, Киев!
Сейчас будет, опа, наемники иностранные тут.
Ты аккуратно, мы свои, украинцы, добровольцы.
Ну да, мы же не легион натовский, как говорит Путин.